Вас, пане Сергію.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! І от бачите, на жаль, <clears throat> спілкування вже про звільнене місто Херсон, на щастя, звільнене, супроводжується такими повідомленнями чи не щодня про обстріли деокупованого міста. Що вам відомо про вчорашні обстріли і ситуацію після звільнення, наскільки активними вони є?
Вчорашні обстріли дійсно лунали абсолютно цілий день. Ці обстріли лунали і зі ствольної артилерії, і з систем залпового вогню. Зранку окупанти поцілили в житловий масив Таврійський, і це один з найгустонаселеніших масивів міста Херсона. Він знаходиться в північній часті міста, тобто це навіть не ближче до узбережжя і не та частина Херсонщини, яка знаходиться в безпосередній близькості до Дніпра. Це північна частина. І саме туди вчора зранку влучили снаряди систем залпового вогню і було пошкоджено дуже багато багатоповерхівок. Цілий день окупанти обстрілювали і приватний сектор зі ствольної артилерії. Дуже багато якраз постраждалих серед цивільного населення. Ввечері дійсно було пошкоджено і було загорання житлового будинка. Тобто окупант впродовж абсолютно всього дня вів обстріли міста Херсона. Окупант веде терористичну діяльність, тобто обстріли цивільних будинків, приватних домівок і взагалі абсолютно цивільних людей – це є злочином, черговим злочином Російської Федерації. Ці обстріли посилюються і можна спостерігати, що вони посилюються абсолютно з кожним днем. Вчора був один з таких найбільш потужних днем обстрілів. Знаєте, і з кожним днем з боязню ми чекаємо наступний день, тому що окупанти тільки посилюють, на превеликий жаль, інтенсивність обстрілів міста.
А от яка ведеться робота із населенням місцевим? Адже ми розуміємо, що у нас є приклади міст, коли російські окупанти, от як Миколаїв, до прикладу, здалека обстрілюють і місто під постійними обстрілами, як Нікополь під постійними обстрілами. До чого готуються в Херсоні, до чого готують людей, які їм дають рекомендації?
Знаєте, ситуація з Херсоном набагато складніша, тому що якщо брати Миколаїв, якщо брати Нікополь, то все ж таки там час дольоту трошечки тривалий, і ствольною артилерією обстрілювати їх не обстрілюють, тому що вона не достає фактично до цих міст. З містом Херсоном ситуація набагато складніша, тому що окупанти мобільно свої артилерійські системи підганяють ближче до Дніпра, ствольну артилерію і пушки, І з них цинічно ведуть обстріл. Фактично протидіяти такому обстрілу немає часу, тому що час вильоту і прильоту він дуже малий, і навіть тривога не встигає бути оголошеною, тому що там декілька секунд і одразу вже приліт. Тому ситуація в Херсоні набагато гірше, і всіх закликають у разі такої можливості з точки зору безпеки все ж таки на якийсь час покинути місто Херсон, поки окупант посилює обстріли, поки окупант веде обстріли Херсону. Тих, хто не може це зробити, почали працювати евакуаційні маршрути в області, які більш безпечні. На зараз є інформація і на сайті військової адміністрації, і на Міністерстві інтеграції щодо можливості безкоштовної евакуації. Ті люди, які мають змогу, то краще це зробити, щоб перечекати якраз агресію рашистів в більш безпечному місці, щоб можна було підготувати і сховища, і мобільні сховища. Ну, як на кшталт це зроблено в тому числі і в місті Миколаєві, тому що ми розуміємо, що снаряд може застати будь-де, в тому числі і на вулиці. Тому і на вулицях мають облаштуватись бетонні сховища, де можна переховатися від обстрілів. Ну і відповідно підготувати капітальні сховища, де можна переховатись під час обстрілів.
От, пане Сергію, якраз про укриття хотіла у вас розпитати. Розуміємо, що місто було під тимчасовою окупацією, навряд чи окупанти думали, чи обладнані сховища, укриття для містян на будь-які випадки. Чи перевіряли їх зараз, уже після звільнення, в будинках житлових укриття, от такі, можливо, в комунальних закладах, наскільки вони облаштовані і готові до таких обстрілів?
Знаєте, в мене немає цієї інформації, але я розумію, що ця робота триває, і ця робота якраз завдання номер один на сьогоднішній день є влади. Я думаю, що все ж таки вони якраз і займаються тим, щоб облаштувати зараз ці сховища і в лікарнях, і відповідно в будь-яких інших бюджетних закладах, щоб можна було організувати якраз укриття для людей, які знаходяться там в безпосередній близькості до великих житлових масивів, щоб люди могли переховатися в цих сховищах. Ну і відповідно треба, щоб люди мали там запас їжі і води. На зараз все ж таки здебільшого якраз думають про пункти обігріва, але я думаю, що зараз треба вже думати про пункти обігріва разом якраз з укриттями, тому що ідуть і холода, і обстріли тривають. Тобто треба поєднувати оці два завдання і працювати над тим, щоб люди могли і переховатися, і зігрітися, і підзарядити свої пристрої.
Вдячні вам, пане Сергію, що розповіли нам про безпекову ситуацію у самому Херсоні. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Ну і далі про